Всім добрий день. Сьогодні у мене случилося маленьке Ч П. Юрій Цезарь. Е, щось йому таке погане приснилося, що він почав рогами тут все розбивати. Юрій Цезарь, що ви натворили, а? Батюшка, що ж ти зробив, синок? У кого бики є, тепер знайте, що краще прив'язувати і на цеп, і на нашильник, щоб було два на шиї. Юрка це такий мужик, що не буде дивитися на стінку, буде все ламати. Бо бики це таке, що ніг не удержиш просто нічим. А цепом можна утримати. Розочка, доченька, нічого не помогла, не захотіла допомагати Юрію Цезарю його успокоїть. Ну, я її понімаю як дівчинку. Ставте лайки, підписку робіть під канал і знайте, що краще з биками не шутить.